Вітаю! Мене звати Христина Приста, я засновниця компанії LIFESTYLLE, і в цьому відео ми поговоримо про те, як ви повинні продавати і які бонуси ви з цього будете отримувати. Коли ви зареєструвалися, перший з бонусів – це є різниця між вашою ціною, тобто ціною в кабінеті, і між тою ціною, яку ви будете рекомендувати вашому клієнтові. 30% навіть якщо ви придбаєте один товар. Також вам буде нараховуватися оптовий кешбек. Що це означає? В системі передбачені бонуси, які вам будуть падати на подарунковий рахунок. Наприклад, якщо ви зробите замовлення від 0 до 8 балів, це 0%. Якщо ви зробите замовлення від 8 до 50 балів, це буде 10%. Якщо ви зробите замовлення від 50 до 250 балів, це буде 15%. Бонуси і відсотки більше 250 вам нараховуватися не будуть. Давайте уявимо ситуацію. Ви одноразово зробили замовлення на 100 балів. Скільки ви з цього отримаєте по оптовому кешбеці? Перше, це буде різниця. Якщо ви зробили 100 балів, це в гривнях 7600, повна ціна для клієнта вийшла 10 857, різниця 3257 гривень. І давайте йдемо до оптового кешбеку. Від 0 до 8 – 0%. Далі йде 42 бали на 10%, 4,2 подарункових бали рахується за частинку бонуса. І 50 балів множити на 15%, це буде 7,5 подарункових бала. Загальна ваша сума вийшла 444 гривні на подарунковий рахунок. Тобто, якщо просто з продаж різниця між клієнтом і вами 3257 плюс 444 гривні. А також для вас представлений бонус топ-продавця. Тобто, якщо ви 2 місяці підряд сумарно зробили замовлення на 450 балів, компанія вам дає 100 балів, з яких 50 йде на подарунковий рахунок і 50 йде на розрахунковий рахунок. Тому бажаю вам успіху, бажаю вам щедрих клієнтів, і з нашою компанією у вас все вийде.